Так, народ. Як ви бачите, робота подставок. Заказав їх в Китаї, там около двох євро стояли. І заказав чого? Заказав я їх, а того, що тут місто було для батарейки. Ну реально там немає нічого, ніякого місця, зараз покажу прямо. Кришка є, а куди ставити нема. Почав споритися, мені прислали ще одну, таку саму ж. І от я... Ця більш-менш лучше працює. Ця не дуже так скорость них разна, що то було. Я вирішив зробити трошки модифіки... модифікувати. І поставив обичний блок питання. Так, блок питання не буду показувати на камеру, скажу п'ять вольт на чотири ампера. Коротше, обична Siemens була зарядка така. Обі- обрізав. Оп, і завелось. Ну, мені для підставки такі захотілося взяти. Скорость даної набагато менша. Получається, збільшилась скорость чуть не в п'ять разів. Це раз повертається, де це около чотирьох-п'яти разів повертається. Ну і гуде. Ну нічого, музику вставляти можна. Так що це для показу. Так що тут все осталось як є. Так. Врізався сюди. Все красиво. Ух, скорость. Такі діла. Китайці не роблять для батарейок місця. Як роблять, там бачив, шість євро стоїть. Ну це дорого.